Прощаючись з учнями перед своїм Вознесінням, Господь Ісус дав їм доручення: «Ідіть же по всьому світі та проповідуйте Євангелію усякому творінню, робіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця і Сина і Святого Духа, навчаючи їх берегти все, що я вам заповідав». Все життя своє посвятив митрополит Андрей, читаємо в акафисті за прославу слуги Божого Андрея, щоб збулося твоє бажання, владико, і був один пастир і одне стадо, прослав же його на землі, і наша єдина церква заспіває.
Апостоли єдності, радуйся, преславний Христовий служителю, радуйся, носителю миру і спокою, радуйся, незгоді розколі поборниче, радуйся, наділений Божою мудрістю, радуйся, церкви достойний світильниче, радуйся, миротворче блаженніший, радуйся, віри батьків обороно, радуйся, обличителю сили ворожої, радуйся, воїне миру прелагідний, радуйся, глашатаю єдності братньої, радуйся, любові святої подвижниче, радуйся, Андрею, вірний слуга Христовий.
Господь у своєму милосерді посилає кожному народові в той час, в який найбільше цьому народу необхідно, провідників, пророків, великих мужів. Так було завжди. І так, напевно, буде, поки існуватиме світ. І ось нашому народові так само Господь послав такого пророка.
І таким пророком, провідником, добрим пастирем, священником був митрополит Андрей Шептицький. Прийняв він оцей сан митрополита, коли для нашого народу були дуже тяжкі часи. Він все віддавав, щоб цьому народові допомогти. Він все віддавав для просвіти цього народу, для того, щоб йому легше і щасливіше жилося. Але особливо, чим знаменитий митрополит Андрей, це тим, що він є апостолом єдності, що дав йому Господь зрозуміти основне, що потрібно для нашого народу, оцієї єдності, якої нам зараз так не вистачає, якою зараз ми так страждаємо і просимо у Господа завжди: Боже, нам єдність подай. І все життя своє, всі свої сили, все, що міг, віддав митрополит Андрей для ідеї об'єднання українського народу. А знав він, що об'єднати його можна тільки тоді, коли буде єдина церква. І от для цієї церковної єдності він все поклав. Всі свої фізичні, розумові здібності, все, що міг. І, напевно, зараз так само, коли вже знаємо, що митрополита з нами немає, але що він є, тому що він за нас молиться, що він нам допомагає, зараз так само його молитвами ми прямуємо до єдності.
А митрополит був колись в Києві?
Так, був. І неодноразово був в Києві. Та не тільки в Києві. Був він і у Вишгороді, звідкіля ви приїхали. Митрополит дуже цікавився пам'ятками Києва, дуже любив Київ. Це ж наша столиця. Коли він бував у Києві, він обов'язково відвідував усі церкви. І, звичайно, бував і у Вишгороді, в церкві Бориса і Гліба.
Святе письмо, що містить у собі правди Богом об'явлені, писав митрополит Андрей в пастирському посланні з нагоди 950-літнього ювілею хрещення Русі України, містить у собі слова благодарення, що ввійшли у тексти богослужень і на нашій землі, та іменем нашого народу від майже тисячу літ не перестають висказувати Всевишньому вдячність за ласку хрещення.
Покоління, що зі святим рівноапостольним Володимиром Великим прийняло хрещення і просвітилося світлом Євангелії, перше повторяло на хвалу Богові гімни благодарення, гімни похвали на честь і славу Бога у Тройці Єдиного. Ми, 28 і 29 покоління, говорив митрополит Андрей, по тих перших предках дивимося на ту найбільшу історичну подію нашої минувшини звіддалі століть, але й з досвідом століть, та з тою самою вдячністю, що й усі наші предки величаємо Всевишнього за дар християнства. Цей дар зробив наш народ народом Божим, народом святим, народом християнським і культурним, та в довгому ряді століть давав нам усе силу поборювати усі труднощі життя і зберігати спадщину дідів та прадідів, передаючи її будучим поколінням.
Коли цього року, говорив митрополит Андрей, торжественно обходимо пам'ятку тієї великої події, то передовсім тому, щоб і самим віддати Всевишньому хвалу, честь і поклін за ту благодать і правду, та щоб тебе, дорогий наш народе, заохотити до вдячності і до оцінювання, чим було і чим є для нас християнство та лучність зі Вселенською церквою, у якій святий Володимир і наші предки прийняли хрещення, бо Русь стала християнською хвилині, коли ще не існувало нещасне роз'єднання. Від самого початку спадщина святого Володимира позначена була тяжким великим хрестом, хрестом браку згоди і єдності. Той брак єдності сам собою спричинив терпіння, які в кожному поколінні спливали передовсім на бідних людей. Та якщо над тією руїною, що від століть триває, сяє знак Христа, то ця недуга не на смерть, але на те, щоб явилася Божа слава у ній або через неї. Так в історичних студіях, як і в практичному душпастерстві, навчав митрополит, витягнім з забуття ясні і світлі постаті наших архієреїв, митрополита Ізидора, святого священомученика Йосафата Кунцевича, митрополита Йосифа Веніамина Руцького та тих багатьох мучеників і сповідників віри, які за віру, за втілення в життя заповіту Христового да всі єдино будуть, життя своє віддавали.
Во ім'я Бога в Тройці Єдиного, на честь і хвалу Його і людського ради спасення, а віри святой християнської кафоліческой на утверждення всім, котрим тоє відати буде належало, звучать слова грамоти Берестейської унії. Ми в Бозі, на соборі парадному в Берестю, року Божія 1596-го, місяця октобрія 8-го дня, подлуг старого календаря, в церкві соборної святого Николи собраної, митрополит і єпископове обряду греческого, ниже й подписаної, ознаймуєм на вічну пам'ять.
Питання Берестейської унії мене вже давно хвилює, і 6 років я присвятив свого наукового життя вивченням контексту, в якому та унія відбувалася. І цікаво, що цей, власне, документ і ці артикули мають дуже чіткі акценти. З 32 артикулів 9, і самих перших 9 наголошують бажання і передумову єпископів про це, що унія може відбутися лише коли, як вони це кажуть, все своє ми в цілості сохраняємо. Отже, перших 9 точок цього документу підкреслюють, що не має бути змін в обрядах, що не мають бути нав'язані різні обряди. Взагалі панує ця свідомість, що крок до унії є кроком для збереження, для підкріплення своєї тотожності, своєї ідентичності. А другий такий момент, який характеризує цей документ, є, що при кінці такого бурхливого століття, століття, яке, як може ніколи, зазнало стільки конфліктів між християнами, цей документ якось так дивно спокійний.
Він характеризується пошуками за порозуміння. Автори цього документу говорять про це, що вони хотіли б спокій у християнській республіці і що вони хотіли б запобігти всім роздорам. Також варто зауважити, що думка сучасних дослідників Берестейської унії збігається в тому, що дослідники відкидають це твердження, що унія була якось накинута на єпископат. Навпаки, дослідники і українські, але також і росіяни, поляки різних конфесій, а може навіть без конфесій, підкреслюють ініціативу, яку виявила ієрархія Київської церкви в цьому розвитку подій 90-х років. Митрополит Шептицький дуже цікавився цією історією і збирав документи, до речі, які тут знаходяться в цьому архіві. Збирав він їх в Україні, але також і поза межами України, зокрема в Італії, в Римі. І для нього було дуже важливо з глибокого розуміння цих подій творити нове майбутнє, нове сучасне майбутнє. І митрополит Шептицький дуже послідовно розвивав дух саме цього документу. Вірність своїй спадщині, своїй тотожності, навіть відновлення того, що вже затрачене, і цей екуменічний дух, цей дух примирення. Мабуть, роздуми над Берестейською унією, над полемікою, яку вона породила, були для митрополита поштовхом для його цих пошуків порозуміння з православними, православними українцями, православними росіянами. І з початком цього століття він став піонером цього руху, який ми сьогодні називаємо екуменічним рухом. Батьком цього руху, який є, може, найбільшим досягненням християнства ХХ століття.
Нашим братам виявляємо передовсім любов, писав митрополит Андрей у посланні про обряди. Вона є тією силою, що єднає, тією дорогою, що веде до єдності, церковної, суспільної і єдності народної, до єдності християнської, яка була метою життя Христа, Його святої науки, Його страждань на хресті. Я сильно бажав спожити оцю Пасху з вами, перш ніж мені страждати, бо в часі тої Пасхи, говорив митрополит в посланні на Великий піст, мав зложити жертву свого життя, мав при послідній старозавітній жертві зложити новозавітню жертву своєї хресної смерті і прообраз заступити дійсністю, прообраз агнця заступити собою. А що хресна жертва мала стати кормом людства, що люди мали з тої жертви черпати життя, як чоловік дочасне життя бере з хліба, бере він у руки символ тої жертви, як корму людей, хліб. А що жертва мала бути пролиттям крові, бере у руки чашу вина і говорить слова: це тіло, це кров, даючи їм хліб їсти, а вино пити. На те слово могло рівно добре загаснути сонце, або мільйони нових сонць повстати. Могла ціла земля в огні згоріти, могло ціле небо зійти на землю. З тих голосних і на вид великих подій нічого не діється, але діється щось мільйони разів більшого і святішого. Твориться новий світ, мільярди разів достойніший і кращий від усього, що досі існувало. Цим світом, людям майже невидимим, бо укритим під видом кусника хліба, є Пресвята Євхаристія.
Ти єдиний святий, що ти спочиваєш, тебе же молю єдиного благоуважного. Споглянь на мене грішника непотрібного раба Твоєго, і очисти мою душу і серце від совісти лукавої. І зроби мене спасительним силою Святого Твого Духа, одягну благодаті священства стати перед цією святою трапезою, і ще що надіяти святе пречисте Твоє тіло і чисту кров. Бо до Тебе приходжу, преклонивши мою шею, і молюся Тобі, щоб Ти не відвернув лиця Твого від мене, ні не відкинув мене з отроків Твоїх. А сподоби мене, щоб я грішний і недостойний раб Твій приніс Тобі ці дари, бо Ти єси той, хто приносить і кого приносить, хто приймає і кого роздають, Христе Боже наш, і Тобі славу воссилаємо з безначальним Твоїм Отцем, і пресвятим, і благим, і животворящим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Амінь.
Найсвятіше місце у церкві – то саме той престіл Божий, а на ньому кивот, палата Христа, писав митрополит Андрей в посланні на грані двох віків.
Святий жертівник – то місце найсвятіше, бо на ньому приноситься найсвятіша жертва служби Божої. Це місце таке святе, що християнинові й діткнутись його не можна, а священники, що є посвячені до Божої служби, зближаються до нього лише зі страхом і завжди з чистим сумлінням. Яку подяку Христові маємо зложити? Питаючи з пророком Давидом, що віддамо Господові за все, що нам дав, відповідаємо разом з ним: чашу спасення прийму.